Hello, ребята, з вами я Котон, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми знімаємо обзор, другу частину обзору мого мопеда. В цій частині я його заведу, ще й проїдуся. <laughs> Дуже вас люблю, дякую, що ви піддержали 42 перегляди на першій частині обзора мого мопеда. Це вообще клас, ребят. Опа, раз. Пробіг не на круг, вообще не цей. Це ж суточний пробіг оцього. Це не все, то в мене 9286. 9000, коротше, пробіга. Почти 9300 округлим. 9300. Десь так. Бензин, не знаю, є, нема. Треба глянути. Світ. Тік-так. Знімаю це раз на свій телефон. У мене є дзеркала. Дзеркала. Ще, ребята, підпишіться, будь ласка, на мого друга Ярослава. В нього YouTube канал називається Honda Dio FAF 27. Будь ласка, підпишіться, він буде знімати про свій мопед Honda Dio AF 27 і не тільки. Вже в нього на каналі вийшов обзор, так що ссылочка в описанні. І ще, ребят, підпишіться на мій телеграм. Там осталося 3 підписника і буде 10 підписників. Чекаю вас внизу. Ребят, так, зараз його заведемо. Включаємо зажигусіньку. Отдвигаємо кікстартер. Ух, чуть не впав. Димка тут небагато в нього. На мене тільки що прям на руку на цей. Ща підгазуємо, ребят. Буксує аж колесо, хоче втікти тупо. Я ж кажу, він не сильно все тут робить. У мене всі поворотники. Задній, що передній. Так само і цей все. Світло робить. Одне й друге. Дірочки. І зараз я на ньому прокатаюся. Так, во. Вам все видно, так що зараз поїдемо.
Дрифт, ребята! Фух, кайфово! Продрифтив красиво. Все, зараз поставлю його. Так, мені ще треба аватарку зробити для відео. Я його хочу десь. Я вже тут, ребят. Ось такий вийшов обзор мого мопеда. Я показав вам все і розказав. А ось мій кіт спить. Це Мікі. Спить. Ай, шкрябається. Ну що ж, ребята, думаю, що вам сподобалося. Поставте лайк і підпишіться на мій канал. І всім пока-пока.